Кримінальне, детективне, історичне, справедливе і вражаюче. Що будемо дивитися цими вихідними? «Темні часи» – це історичний фільм, і такого Черчилля ви точно ще не бачили. А впізнати у ньому актора Гаррі Олдмана – це взагалі неможливо. Так от, у розпал Другої світової війни Черчилль стає прем'єром Великої Британії. Це відбувається у момент найбільшої загрози реального вторгнення німців на територію Британії. Риторика Черчилля вам буде доволі знайомою, і багато його слів актуальними як ніколи. А ще крутий момент, коли Черчилль спускається у метро до людей, аби почути їхню думку. І таке ми з вами у реальному житті теж вже десь бачили. А ще для мене це перша стрічка, де показують дружину Черчилля. Словом, ви не пожалкуєте часу, проведеного із темними часами. Декстер воскресіння. Я обожнюю цей серіал, тому кожен новий сезон – це для мене практично подарунок. Сюжетна лінія продовжується. Декстер не вмирає. Він відправляється у Нью-Йорк на пошуки свого сина. У того теж є темний попутник, і він уже встиг наробити біди. Тим паче, що і тіло жертви Харрісона якось неймовірно швидко знайшли, і тепер поліція фактично дихає у спину. Ну а крім того, Декстера Моргана хоче викрити його колишній колега із Майамі. А тут на новому місці розгортається нова драма. Мільярдер маніпулює десятками людьми, а його тілоохоронницю грає Ума Турман. Взагалі Декстер і Ума Турман в одному серіалі – це просто щось неймовірне. Взагалом є уже 8 сезонів, а ще приквел, сіквел, ну і от тепер Воскресіння. Всі класні, якісні, як завжди. Тож дивіться.